У нас е, колишній підопічний Сергія Миколайовича Нагорняка сьогодні один з якби авторів аукціону.
Е, так, в мене в руках е, футболка колишнього гравця Дніпра Дмитро Чигринського. Дмитро особисто ініціював і передав її для нашого благодійного аукціону. Зараз він є гравцем грецького клубу АЕК. Він незмінний гравець основного складу, виходить у кожному матчі. І, до речі, завтра ще у Дмитра день народження, йому виповнюється тридцять років. Ну і такий збіг обставин, що завтра ви на нашому благодійному аукціоні можете позмагатися саме за його футболку. Нагадаю, що попередній лот нашого благодійного аукціону – це був м- м'яч з підписами гравців київського «Динамо». Його придбали за три тисячі сто три гривні. І вже дуже скоро всі ці гроші підуть на здійснення мрії нашого підопічного хлопчика Юрка, у якого лейкоз, який понад усе мріє побувати на справжньому європейському стадіоні, на справжньому європейському матчі за участю Кріштіану Роналду. Вже на даний час кажу, що Юрку зробили закордонний паспорт, тож з кожним днем він наближується до своєї мрії.